Папороті довго залишалися на маргінесах ботаніки. До дев'ятнадцятого століття ними мало цікавилися вчені й садівники, але зрештою все докорінно змінилося. Із винаходом вардіанської скриньки, що виконувала функції маленької теплиці, в тисяча вісімсот тридцятих роках з'явилася можливість дбайливо перевозити папороті на великі відстані, скажімо, морем з екзотичних країн, а також культивувати їх. Це заохотило ботаніків до вивчення папоротей, публікацій статей та укладання книжок про них. тисяча вісімсот сорок восьмого року світ побачив кишеньковий посібник про британські папороті Томаса Мура, який навдивовижу зацікавив вікторіанську публіку. Люди вирушали в далекі й близькі експедиції по власні зразки папоротей, докладно вивчали й культивували, замальовували, описували, порівнювали знахідки, укладали каталоги, наукові й популярні видання по птеридології. Це явище було настільки масовим, що отримало назву папоротева лихоманка – птеридоманія. Та найголовніше, воно неабияк позначилося на бутті британських та американських жінок, адже саме жінки знайшли для себе доступну ботанічну нішу і залучилися до активної діяльності, що несподівано не отримувала суспільного осуду. Енн Пратт, Ада Брук, Нона Беларіс, Френсіс Теодора Парсонс, Маргарет Слоссон, Мейбл Осгуд Райт, Гелен Істман – ось лише невеличкий перелік видатних натуралісток, що вивчали папороті і укладали власні посібники про них. Більшість із них залучали до співпраці ілюстраторів, робили гербарії та штампи папоротей, а от британка Енн Пратт відома не лише своїми вичерпними дослідженнями рослин, а й надзвичайними ботанічними ілюстраціями, що тиражуються і донині. До кінця дев'ятнадцятого століття папороті незмінно зринали у книжках і на листівках, в архітектурі, на тканинах, шпалерах і посуді, в садах та оранжереях різного формату. Проте з розпалом Першої світової війни папоротева лихоманка зійшла на нівець. Інтерес загалу до цих рослин зник на довгі роки. Тільки у другій половині ХХ століття папороті знову повернулися в садові ландшафти й домашні вазонки, в розплідники й на сторінки книжок. Забуті лише героїні птеридології, але й це можна виправити.